Що туди? Ну, тут нашим партнерам Life Line Україна. Зараз ви бачите, ваш генератор прийшов на Краснопілля. Ми знаходимося у цьому місці бомбосховища, де люди від під- підприємства е, просто знаходяться під час артобстрілів. Ви бачите, обладнання у нас є і туалет, і кімната відпочинку. І зараз оця, ця, цей генератор стане якраз в нагоді. Дякую Life Line, дякую Jeroen Ketting, Ольга Краско за вашу підтримку і допомогу.
Дякую вам.
Е, Добрий день. Е, е, Life Line Україна, Jeroen Ketting, Ольга Краско. Е, Зараз ви- ми присутні тут, передаємо цей генератор, саме потужний, який прийшов на цьому тижні. І поряд зі мною стоїть е, людина, е, і депутат, і е, м, людина, керівник підприємства хліб, е, хлібобулочних виробів, яка саме опікується містянами. Тобто зараз цей передаємо генератор, він поїде на прикордоння. Е, У нас є таке е, місто, як е, село Рясне, там, де близько п'ятисот мешканців, і саме там буде цей генератор стояти.
Село Рясне.
Я не можу поїхати туди і особисто засвідчити це, але ж покладаємося на керівника, який це все зробить, тому що там обстріли постійно і небезпека постійна. І мене, скажімо так, не пропустять. Дякую за увагу, всього найкращого.